Потяг до модернізації сучасні технології перетворить автомобілі на справді видатні екземпляри. Але трапляються диваки, які готові дати по 50 гривень за поради, як схуднути до літа, і ризикнути сотнею тисяч доларів у спроби поєднати різні епохи, створити щось справді унікальне.
О, так. Хоча насправді це лотерея, в яку часом грають такі, знаєте, ексцентричні автовласники. І от подивіться, в що це може вилитися. Прямо зараз справжні автодиваки.
Ось це класика американського автопрому, один з небагатьох автомобілів, які готові дожити до старічного ювілею, будучи при здоров'ї та повністю на ходу. Ford Model A, який випускали з 25 до 31 року минулого століття, і такі гарні екземпляри коштують від 65 тисяч доларів. Але є диваки, яким замало історії, і вони готові витрачати гроші для нелогічної модернізації. Ось це Джеймс Дан, власник компанії Flash Drive Motors з американського Техасу, який чомусь вирішив, що оригінальний Ford Model A випуску 1928 року стане набагато крутішим, якщо його перетворити на електромобіль. Що для цього треба? Викинути невмирущу класику, його раритетний двигун на 40 кінських сил і запхати під капот блок акумуляторів. На щастя, оригінальний мотор мав об'єм 3,3 літра, тому місця впритул, але вистачило. Ось це дерев'яні міжкузовні панелі майже сторічного автомобіля, куди інтегрували два сучасних електромотора. При цьому оригінальну трансмісію, ручну коробку передач на три швидкості, Джеймс Дан примудрився лишити у її початковому стані. Словом, начебто йдеться тільки про заміну моторної установки. Але ж техаський модернізатор не врахував одного. Так, тепер цей Ford A їздить удвічі швидше, цілих 130 км за годину. Так, він утричі потужніший, 125 сил замість 40 оригінальних. Так, він заряджається від розетки усього за 6 годин, але електрифікацію цього раритета не оцінили. Вклавши гроші у купівлю раритетного, по суті, авто, провівши реставрацію і установку електричного мотора і батарей, Джеймс Дан витратив майже 100 тисяч американських грошей, але повністю втратив колекційну цінність автомобіля, який взагалі-то після досягнення старічного віку переходить у розділ ультрадорогої машини. Такі авто заносять у список елітного клубу Old Time Classic, і ціна живих моделей такого віку одразу підстрибує утричі. Звісно, якщо їх не чіпати і залишити оригінальну конструкцію 1928 року. А ось це, для прикладу, теж Ford A 1930 року, і в його конструкцію теж було внесено зміни. Але фактично його заводські вузли і агрегати просто прикрасили, створивши крутезний класичний хотрод, і у 2030 році, досягнувши старічного віку, такий Ford буде коштувати 150 тисяч доларів. Тому у кожного автодивацтва є своя ціна і своя цінність.